Одного дня до дзен-майстра прийшов чоловік з наступним запитом. Я хочу бути вашим учнем. Скажіть, будь ласка, скільки потрібно часу, щоб я став просвітленим? Дзен-майстер подивився на чоловіка і сказав: сім років. І тоді чоловік сказав: стоп, стоп, стоп. Зрозумійте мене правильно, я до цього вже навчався у інших дзен-майстрів. Я прочитав всі книжки по дзену, я практикую кожного дня медитацію по п'ять годин. Я знаю все можливе про дзен. Скільки тоді часу мені потрібно, щоб стати просвітленою людиною? Дзен-майстер подивився на чолов'ягу і сказав: ну що ж, тоді чотирнадцять років. Тут треба згадати дуже цікаву, одну взагалі з найперших книжок у нашому світі, це Лао Цзи Дао Де Зцин. І там є одна дуже-дуже цікава фраза. Хто прагне знань, той кожного дня щось додає. Той же, хто прагне йти шляхом Дао, кожного дня щось відсікає. Що значить іти шляхом Дао? Про що ця книжка? Якраз таки Дао – це шлях, який передбачає більш якісніше і більш просте життя. І саме, друзі, про це ми сьогодні з вами і розмовляємо. Ми розмовляємо сьогодні про те, як зробити наше з вами життя набагато-набагато простіше. І для цього давайте ще раз звернемось до цієї першої історії, першої притчі про дзен-майстра, про чотирнадцять років. Цю історію я дізнався від а, одного достатньо популярного письменника Річард Кох. І його ключова ідея, яку він завжди використовує в своїх книжках, це такий закон, який називається вісімдесят на двадцять. До речі, книжка називається «Принцип вісімдесят на двадцять», але я трошечки ризикну і піду а, ще трошки далі, сказавши, що це не просто принцип, а це закон. Закон природи. двадцять відсотків території нашої землі дають вісімдесят відсотків всіх мінералів. двадцять відсотків усіх країн світу використовують вісімдесят відсотків енергії. двадцять відсотків клієнтів будь-якого бізнесу дають вісімдесят відсотків прибутку. Якщо це бізнес з багатьма продуктами, то двадцять відсотків цих продуктів дають вісімдесят відсотків прибутку. Скажу вам навіть більше, двадцять відсотків відео цього YouTube каналу дають вісімдесят відсотків переглядів. А потім приходить Річард Кох і йде трошечки далі. І каже, а що якщо двадцять відсотків наших зусиль дають вісімдесят відсотків результатів? І навпаки, вісімдесят відсотків наших зусиль дають двадцять відсотків результатів.
І ця ідея, вона не зовсім проста для розуміння, для того, щоб приміняти її в своє життя. Чому? По-перше, це достатньо несправедливо. Ми звикли, що ти викладаєшся на сто відсотків і ти отримуєш сто відсотків. На жаль, воно не так. Ти викладаєшся на двадцять відсотків і це тобі дає вісімдесят відсотків. Це, на жаль, правда життя. Успіх, він достатньо нелінійний. І тут є ще, друзі, один насправді суттєвий підводний камінь в плані а, закону вісімдесят на двадцять. Дуже часто, коли люди, особливо підприємці, розуміють, що ага, якщо всього двадцять відсотків моїх зусиль дають вісімдесят відсотків результатів, то я буду більше вкладатися в ці двадцять відсотків. Я буду весь свій вільний час вкладати в оці двадцять відсотків. І це мені буде давати ще більше вихлопу. Але цей закон працює і на цих двадцять відсотків. Сподіваюся, зараз не буде дуже складно звучати. Як пам'ятаєте, фільм «Інсепшн» Крістофера Нолана «Сон всередині сна, всередині сна». Так і тут, оці двадцять відсотків, якщо ми пірнемо повністю в ці двадцять відсотків, і тут буде діяти закон вісімдесят на двадцять. Умовно кажучи, якщо ви вирішите весь ваш день приділяти оцим двадцяти відсоткам, все рівно з цих годин, які ви витрачаєте, всього двадцять відсотків будуть давати вам вісімдесят відсотків ефективності. Тому насправді тут іронія. Цей закон насправді для того, щоб наше життя стало трошки простішим. Ми зараз про це будемо ще більше розмовляти. Проте, дуже часто, особливо підприємці, коли чують це, ага, кайф, більша ефективність, вони починають ще більше працювати. Але тут, друзі, треба розуміти, що це не просто принцип, це закон. Це закон. І, до речі, тут важлива ще ремарочка, не завжди саме двадцять на вісімдесят, інколи десять на дев'яносто, інколи п'ять на дев'яносто п'ять, інколи тридцять на сімдесят. Основна ідея цього закону. Не все так важливо. Лише дещо невеличке по-справжньому важливе. Те, що дає вам оцей нелінійний ефект, нелінійний прогрес. Умовно кажучи, якщо ми беремо наш день, ми віднімаємо сон, ми віднімаємо ще інші речі, які не пов'язані з роботою, беремо виключно наш робочий час і приміняємо цей закон вісімдесят на двадцять, виходить, що всього дві години нашого робочого дня ми виконуємо вісімдесят відсотків в плані ефективності, в плані результативності. Весь інший час, всі інші години ми отримаємо лише двадцять відсотків ефективності. І коли ти усвідомлюєш, що сьогодні я в свій робочий день лише дві години буду по-справжньому ефективний, Ти можеш нарешті перестати себе клювати. Ти можеш особливо найкраще почати з цих двох годин. І ти розумієш, все, я зробив найважливіше. Я вже сьогодні зробив вісімдесят відсотків. І далі в тебе е, спадає гора з плеч. Тому перше розуміння – це прийняття цього закону. Це прийняття закону, що лише двадцять відсотків вашого одягу ви носите вісімдесят відсотків вашого часу. Скільки б у вас не було одягу? двадцять відсотків з цього одягу ви будете носити вісімдесят відсотків часу. Лише двадцять відсотків ваших друзів дають вам вісімдесят відсотків щастя. Ти так само приймаєш. Приймаєш цей факт. І життя стає трошки простішим, коли ти розумієш, що насправді для справжньої ефективності потрібно не так багато. Тому що ми зараз живемо в світі успішного успіху. Більше, більше, ще більше, ще більше речей, ще більше знань, ще більше досвідів. І на виході ми отримуємо те, що ми отримуємо насправді менше. Ми отримуємо менше насолоди, менше щастя, менше потоку і менше простоти. Але, друзі, цей принцип, принцип вісімдесят на двадцять, не тільки стосується бізнесу, не тільки стосується е, якихось таких статистичних даних. Цей принцип вісімдесят на двадцять, його можна і треба приміняти в інших сферах нашого життя. Наприклад, є дуже цікава книжка, яка називається Body by Science. Її, на жаль, нема українською мовою. Так от, ця книжка стверджує про те, що вам достатньо займатися двадцять хвилин дуже активною фізичною, фізичними вправами раз на тиждень. І це буде той самий ефект, аби ви декілька разів на тиждень ходили в тренажерний зал тягати залізо. Є ціле наукове дослідження, яке каже, що достатньо дуже інтенсивно займатися один раз на день всього-навсього по п'ять хвилин, і ви будете мати ті самі ефекти, якщо кожного дня ви будете там бігати, займатися спортом, робити зарядку. Знову ж таки, ми всюди бачимо цю нелінійність. Так само було доведено, що коли людина зменшує кількість калорій, то вона починає довше жити. Менше калорій – довше життя. Здавалося б. І тут ми маємо цю нелінійність. Але Річард Кох, знаючи це, він продовжує писати наступні книги, де він приміняє цей момент, цей ефект принципу вісімдесят на двадцять, і у нього є одна достатньо маловідома книжка. Але це одна з моїх найулюбленіших книжок. Це книжка, яка називається «Жити по принципу вісімдесят на двадцять». В мене, на жаль, російськомовне видання цієї книжки, тому що я її купив років десять ще назад. Зараз її, на жаль, немає цієї книжки українською, де й російською, напевно, що ви не знайдете.
Але, тим не менш, цією книжкою він е, бере цей принцип вісімдесят на двадцять зі сфери більше бізнесу, бо перші його книжки – це от виключно про гроші, про бізнес, про кар'єру. А тут він переходить безпосередньо до життя. І тепер я б хотів з вами поділитися трьома ключовими ідеями з цієї книжки. Що ж нам радить Річард Кох, щоб ми змогли, відштовхуючись від принципу вісімдесят на двадцять, запросити в своє життя більше простоти і більше щастя. Перша стратегія, яку нам рекомендує Річард Кох, це робити так звані острови щастя. От якщо ми беремо все ж таки кар'єру, бізнес, то він рекомендує відмічати, в які періоди часу ви найбільш продуктивні і яка діяльність дає вам потім найбільшу продуктивність. Те саме і тут він рекомендує почати вести певний щоденник чи просто про це розмірковувати, яка діяльність в мене зайняла найменшу кількість енергії, і, до речі, забігу трошки наперед, і наймен-, і найменшу кількість грошей, і дала мені найбільше щастя. Ще раз, яка діяльність зайняла в мене сьогодні? От ви дивитесь це відео, поки ви його зараз дивитесь, подумайте, яка діяльність сьогодні в мене зайняла найменшу кількість енергії, найменше грошей і дала, і дала мені найбільшу кількість позитивних емоцій, найбільшу кількість щастя. Ви знаєте, я коли виконав цю вправу вперше, багато років назад, я для себе зрозумів одну дуже неочікувану річ. Я не отримую задоволення від походу в ресторани. До цього я просто робив це на автоматі. А потім я проаналізував і я зрозумів, що я зліваю гроші, я роблю те, що не те, що я ненавиджу ресторани, зрозумійте мене правильно, але я не отримую від цього кайфу. Є люди, які просто от для них це свято. Піти в ресторан, скуштувати нову, нову якусь їжу, клас, вау. Якщо це для вас, ідіть туди. В мене, наприклад, мій островок щастя – це чайна церемонія. Це дуже якісні китайські чаї. Я витрачаю дуже багато грошей, які я раніше витрачав на ресторани, тепер купляю собі дорогі китайські чаї. Тому що це мій остров щастя. Я відмовився від чогось одного, і я запросив щось інше. І те саме з нашим життям. Тобто треба проаналізувати для першого кроку оцієї простоти. Треба проаналізувати, що а, насправді дуже багато речей, які майже не потребують наших зусиль і грошей, дають нам дуже-дуже багато щастя. вісімдесят відсотків насправді щастя. І коли ми починаємо це усвідомлювати, коли ми починаємо думати, які двадцять відсотків людей дають нам вісімдесят відсотків позитивних емоцій, Ми починаємо краще структурувати свій час, чому ми приділяємо наш час, куди ми вкладаємо нашу енергію. Бо є така класна приказка. Якщо ти не знаєш, куди інвестувати свій час, то в тебе цей час заберуть інші люди, і вони придумають, куди ти будеш інвестувати свою увагу, в свій час. І, до речі, друзі, тут так само треба не забувати про закон вісімдесят на двадцять, який каже нам, що що б ти не робив завжди, лише двадцять відсотків твого часу буде давати тобі вісімдесят відсотків щастя. Не думайте, будь ласка, після перегляду цього відео, що я тепер буду постійно щасливий. Ні. Як ми знаємо, у нас в плані роботи є всього-навсього дві-три години, коли ми даємо вісімдесят відсотків ефективності. Так і в плані нашого відпочинку. Кожного дня у нас є у когось годинка, дві, максимум три, коли ми можемо бути на піку цього щастя. Але, на жаль, багато людей позбавляють себе і цього. І тепер у вас вже є інструмент. Почніть, як детектив, досліджувати оці островки вашого щастя. Наступна річ, про яку каже Річард Кох в своїй книзі, це сила звички. Знаю, звучить трошки банально, але чим апелює Річард Кох? Справа полягає в тому, що звичка, коли вона вже по-справжньому стала вашою звичкою, вона вже не потребує взагалі жодної енергії від тебе. Звички, природа звички полягає в тому, що звички дуже складні на початку. У кожного з нас по-різному, комусь треба тридцять днів, комусь шістдесят, комусь півроку, щоб до чогось звикнути. І після цього ти вже абсолютно не маєш затрат енергії, виконуючи цю звичку. І якщо, друзі, ми все ж таки почали казати про звички, ви зараз мені не повірите. Тому що от можете прямо перевірити, знайдіть десь англомовний варіант цієї книжки і перевірте, що він там пише. Одна з найкращих звичок, щоб запросити в своє життя більше спокою, більше простоти, більше натхнення, це, що б ви могли подумати, це медитація. Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я вже дуже багато разів вам розповідав про користь медитації. Але, друзі, я не втомлюсь про це розповідати, тому що в яку б книжку ти не пірнув про, скажімо, наші мізки, про нашу психологію, про ефективність, про відпочинок, дуже часто ти зустрічаєш фразу медитація. Дуже багато наукових є досліджень, які так само стверджують, що медитація – це номер один для вашого відпочинку. І, друзі, я це знаю по собі. Я є яскравим прикладом людини, яка була у дуже такому темному стані, у дуже негативному стані, і ніщо не допомагало, окрім того, що я запросив в своє життя медитацію. І я це, друзі, бачу, я бачу ці результати так само по моєму марафоні тридцять днів медитації.
Я вас там навчаю, по-перше, справжній медитації, справжній мантра медитації. Бо все, що ви до цього дивилися на Ютубі, це були не зовсім медитації, це були скоріше технікам релаксації. Тут же я візьму медитацію, яка вже три тисячі років дарує людству спокій і сон. І, що найважливіше, я не тільки вас навчу, як правильно виконувати цю спеціальну мантру медитацію, потім я беру вас за руку, і ми тридцять днів кожного дня зустрічаємося, щоб ви себе якраз таки привчили до цієї навички. Ми не просто навчаємо вас медитації, як дуже часто роблять. Ми ще робимо так, щоб ви зробили з неї навичку, щоб вона вже у вас не потребувала жодних зусиль. Тому що медитація – це не просто. Медитація – це все рівно ти вчишся бути наодинці з собою, ти вчишся якісно пропрацьовувати внутрішні глюки, внутрішні блоки. І на початку це дуже складно. І вас буду підтримувати я особисто, і наша група. Дуже багато учасників кажуть, що ще окремо те, що ми зустрічаємося всі разом. Такі самі однодумці, як і ви, зустрічаються для того, щоб підтримати, поділитися. І оця колективна енергетика, вона так само створює магію. Тому запрошую вас на мій марафон тридцять днів медитації за посиланням під цим відео без перебільшення. Це подарує вам суттєву простоту у вашому житті. І до чого йде далі Річард Кох? В кінці книжки він зазначає один дуже важливий принцип, і я хочу вам ще раз нагадати, щоб краще зрозуміти цей принцип, слова Лао Цзи в книжці Дао Де Зцин, з котрої ми сьогодні почали. Хто прагне знань, той кожного дня щось додає. Хто хоче йти шляхом Дао, той кожного дня щось відсікає. Так от, друзі, один з найважливіших принципів двадцять на вісімдесят, який дасть вам максимальну простоти, це звичка відсікати, не додавати. Тому що ми в нашому світі більше, більше речей, більше всього ми звикли додавати. Я хочу простого життя, значить давай я буду додавати курси про просте життя, книжки про просте життя і так далі, прості речі додавати, якісь звички, як я сказав, додавати. Насправді набагато простіше це відсікати, відмовлятися. Як казав відомий древньогрецький поет, філософ Еній, гарне – це по великому рахунку відсутність поганого. Насім Талеб, сучасний стоїк, сучасний філософ, в своїх книжках «Антикрихкість» і «Шкура у грі» вводить так само таке поняття відсікання, він це називає віа негатива. Він каже, є віа позитива, це коли ми щось додаємо, а і так само він каже віа негативу, ми від чогось відмовляємось. Наприклад, в своїй книжці він стверджує, що Найкраща віа негатива, яка може бути для здоров'я, це перестати палити. Це не замінить будь-які ліки. Тобто замість того, щоб шукати якісь ліки, якщо людина припиняє палити, це набагато сильніше допомагає її здоров'ю в, в, в такому в цілому контексті. Віа негатива, тобто постійно ти відсікаєш. І Насім Талеб каже, що, зрозумійте, набагато простіше не захворіти, ніж лікуватися. Набагато простіше не втратити друга, ніж знайти нового. Набагато простіше не втратити гроші, ніж знову їх заробляти. Тому цей принцип відсікання. Відсікання всього непотрібного – це зробити набагато-набагато простіше, ніж шукати щось нове, ніж шукати нову звичку, ніж шукати нові знання. Від чого ти відмовляєшся? Знову ж таки, ми повертаємося до цього принципу двадцять на вісімдесят. Які двадцять відсотків діяльності дають вам вісімдесят відсотків нещастя? Я коли працюю зі своїми клієнтами, і вони дуже часто жаліються на роботу, яку вони не люблять, бізнес, від якого вони вже втомилися. Ми робимо шикарну вправу. Я кажу, аналізуйте, будь ласка, які двадцять відсотків вашої діяльності вам дають вісімдесят відсотків нещастя під час вашої роботи, під час вашого бізнесу. І потім все, що ми робимо, ми думаємо стратегії, як відсікти цю діяльність. Це не завжди просто. Для цього інколи потрібна не одна консультація, до того ж консультація в плані психології внутрішньої, щоб людина змогла собі це дозволити. Дуже часто у людей є там переконання з дитинства, навіяно суспільством, що ні, я, я маю це робити. То ми вчимося відсікати, ми вчимося відсікати непотрібне. Непотрібні стосунки, непотрібні речі, непотрібні якісь витрати і так далі, і так далі. І, до речі, друзі, якщо ми кажемо про відсікання, хочу вам нагадати, що три моїх минулих відео, от це відео і три минулих відео до цього, я якраз таки про це постійно і казав. Поза-поза минуле відео було про мінімалізм. Посилання, до речі, до всіх цих трьох відео ви будете бачити тут. Це було відео про мінімалізм, де я якраз таки розповідав найкращим стратегіям, як відсікати а, якісь речі навколо тебе. І коли ти це робиш, ти отримуєш більш просте життя. Далі в наступному відео, після того відео про мінімалізм, я розповідав про мінімалізм внутрішній. Як не захаращувати внутрішній простір. В наступному, вже в минулому відео, я розповів про Те, як певні маніпулятори роблять так, щоб ми захаращували простір новими речами. Дуже часто таке буває, що ти позбувся речей і бах, тиждень-два в тебе вже знову все захаращено. Тому що маркетологи, бізнесмени знають, як можна дуже-дуже нас підсаджувати на гачок покупки якихось непотрібних нам речей. Але, друзі, тут ще не все. У мене до вас є ще одна цікава стратегія. І тут ми вже лишаємо Річарда Коха, його книжка «Жити по принципу вісімдесят на двадцять». І давайте ще раз звернемося до Лао Цзи, Дао Де Зцин. Тому що ми сьогодні почали з цієї книжки, ми потім продовжували смакувати його цю фразу, але ця фраза була не закінчена. Тепер я на десерт вам даю кінець цієї фрази. Тому що, можливо, тут ми з вами і знайдемо відповідь, що ж робить життя простим. Давайте ще раз, друзі, нагадаємо цю фразу. Хто бажає знань, той кожного дня щось додає. Хто хоче йти по шляху Дао, той кожного дня щось відсікає. І це дарує стан недіяння. А коли є недія, тоді нема речей, які є незробленими. Зараз буду пояснювати, що я маю на увазі. Отже, коли йде відсікання, як пише Лао Цзи, у нас іде стан недіяння. Це конкретний стан. Його називають у-вей. Це стан нічого не роблення. Не байдикування. Дуже часто люди неправильно кажуть, а так що ти нам рекомендуєш байдикувати? Ні. Увей – це коли ти свідомо припиняєш робити будь-яку діяльність. Як кажуть буддисти, що все наше життя – це як каламутна вода. І щоб побачити ясність, треба просто зупинитися і почекати, поки пісок осяде. І тоді вода стане кришталево чистою, і вже від цього ти зможеш все побачити. Про це увей. В дзен-буддизмі це ще називають сидіння. Дзен-буддисти, вони тисячоліттями намагалися знайти стратегії, як прожити максимально просте життя. І ні до чого кращого вони не прийшли, як до ідеї того, що ти просто сідаєш і сидиш. Увей. Ти нічого не робиш свідомо. І коли ти нічого не робиш, ніяк не захаращуєш це, ти по великому рахунку і починаєш бачити оцей принцип двадцять на вісімдесят. Точніше, що з твоїх двадцяти відсотків дає тобі вісімдесят відсотків ефективності. Ти можеш усвідомити, окей, мені сьогодні треба зробити і це, і це, і це, і це. А ти сидиш, ти не робиш. Ти сидиш, робиш, і в деякий момент в тебе з'являється інсайт, а чи треба? Чи настільки це ефективно? Чи може мені насправді, якщо лише дві-три години є моєї ефективності, можливо, мені краще зробити отак, отак, отак і отак. Саме тому Лао Цзи пише, що мудрий досягає не діючи. Тобто перед тим, як щось досягнути, треба просто побути в стані увей, нічого не робити. В філософії Увея є одна ключова ідея, яка полягає у наступному. Будь-яка ситуація у вашому житті, будь-яка проблема у вашому житті живе своїм життям, окремо від вас. Ключовий момент, давайте ще раз я це повторю. Будь-яка проблема, будь-яка життєва ситуація живе своїм життям окремо від вас. Саме тому, чому мудрець досягає не діячи, тому що він дозволяє життю втрутитись в цю ситуацію і все вирішитися, що називається, саме собою. Ти щось робиш, знаєте, як у лікарів є така класна приказка, що коли в тебе нежить, ти лікуєшся, ти, ти е, лікуєшся сім днів, коли ти не лікуєшся, ти виздоравлюєш за тиждень. От вам, будь ласка, лікуєшся сім днів, не лікуєшся тиждень. І цьому, друзі, в Увеї ми і тренуємося. Давати право життю саме зробити те, що воно зараз хоче зробити з цією життєвою ситуацією. Бо як тільки ми, ми, все я, все потрібно зробити, отам якраз і нема простоти. І під кінець ми просто будемо дозволяти собі посидіти, посидіти в Увей, нічого не робити, то ми по великому рахунку і будемо усвідомлювати те, про що в кінці цієї фрази і а, каже нам Лао Цзи. Він каже, що коли йде оцей стан недіяння, не залишається речей, які не є незробленими. Тому що життя їх зробило за вас. І це, друзі, достатньо непросто. Наш розум ненавидить цей стан увей, як це я буду сидіти, я вже бачу лайливі коментарі, що як це, особливо у нас оцей український вайб, що треба поле перекопати, що треба там постійно не байдикувати, треба щось робити. Ми така трудяща нація, і тому для нас це звучить як так, ні-ні-ні, то що, нічого не робити. Не кажіть, будь ласка, вашій бабусі про Увей, вона почне дуже сильно вас критикувати і скаже, а ну бери швиденько лопату і, і пішли на огород, будемо з тобою займатися іншим увеєм, увей по-українськи. Цього місяця на моєму телеграм-каналі я буду проводити годинний ефір, де я більше буду вам розповідати про Увей.
Як я практикую увей, як я навчаю практикувати увей моїх клієнтів і бачу фантастичні результати, так само я веду невеличкий підкаст, так само я даю більш частіше певну цікаву інформацію. Чому я не роблю частіше на Ютубі? Тому що, проаналізувавши свої островки щастя, я зрозумів, що для мого найбільшого щастя мені подобається робити відео на Ютубі раз на два тижні, інколи раз на три тижні. Хоча всі гуру по Ютубу кажуть, да ви що, щоб у вас була е, велика аудиторія, треба кожного тижня. Ні. Тому що успіх успіхом, а для мене важливо просте життя. Мене, для мене важливо життя, яке дає мені щастя, насолоду, простоту. І я, проаналізувавши ці островки щастя, я зрозумів, що коли раз на два тижні в мене є оцей класний вайб. Я не поспішаю, я не біжу, в мене є час подумати, в мене є час якісно підготуватися. І я сподіваюся, це невеличке відео дасть вам як мінімум вісімдесят відсотків ефективності до вашого шляху у більш просте, більш збалансоване та щасливе життя. Це був Макс, і ми ще почуємось.